Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Volkswagen Transporter T5, оснащений 1.9 дизельним двигуном на механіці. Автівка по лакофарбовому покриттю має підфарбування рижиків повністю вкруг. Ось так це все ви можете бачити на відео. Ззаді у нас є наявний форкоп. Зараз покажу вам наш салон ззаді. Ось тут у нас є всі сидіння, просто вони зараз зняті. Ось так вони виглядають. Шторки. Зараз покажу вам з водійського, як це все у нас виглядає. Електросклопідіймачі, вставки з дерева, скрізь вони є. Аналогова приборна панель. Ось таке кермо у нас в дуже гарному стані. Штатна аудіосистема, кондиціонер, ручка перемикання передач. Все непогано виглядає. Автівку можна придбати за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б в автосалоні «AUTOFOCUS». Покупку можна здійснити як за готівку, безготівково в кредит, в лізинг, можемо навіть обмінятись на ваше старе авто. Приїздіть до нас, компанія «AUTOFOCUS».